Хочете оновити інтер'єр, це можна зробити за допомогою штор Blackout від компанії Fini. Ви можете у нас їх замовити. Це спеціальні штори, які гарно стримують, не пропускають сонячне світло, а також створюють атмосферу приватності. У лоті тут буде 12 штук, дві ось таких зелених, дві ось таких сірих, потім 4 оливкових і 4 іще ось таких сірих комплекти по 2 штуки. Тут буде спеціальна самоклеюча стрічка, якою можна буде штору, якщо потрібно, підкоротити. Ось як вона виглядає. Тут отакі кільця діаметром 4 см, їх буде 8 штук. Всередині також ось можна побачити, як виглядає ця шторка із середини. Всього коштує одна ця штора 350 гривень, у лоті 12 штук і ціна всього лоту 4200 гривень. Розміри штори 140 на 260 сантиметрів. І щоб замовити ці класні штори, ви можете вже зараз звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!